які стосуються саме економічного характеру, економічної тематики. От дуже дякую. От добре, ми підсумували ефір про це підвищення податків. Не тому, повірте, я плачу всі свої податки, як маю, як ФОП, і зі своєї зарплати офіційної. У мене немає ніяких там нелегальних доходів і так далі. Але просто я вважаю, що дійсно, коли ти дивишся на всіх цих ублюдків, наближених до влади, які... Ну, коротше, от эти вот, звісно, з одного боку, мені завжди цікаво, це ж скільки треба витратити часу тим НАБУ чи кому, коли вони оці суми розкладають обережно купюрки до купюрки, от кожного разу дивишся, думаєш, блін, скільки часу у вас спеціальна людина, яка оцим займається? От, до речі, вас теж, пане Олександре, хотів спитати, от вас ніколи ці фотографії не заворажують? От уявіть собі, там реально лям гривень лежить. Це ж скільки треба? І по 500 там навіть гривень, і воно ж реально хтось сидить і це викладає, щоб заради фото.
Можна гіпотезу?
А ну, цікаво.
Ну, от уяви собі, що прийшов служити один чи там два хлопці, які, ну, припустимо, воювали там з причини стану здоров'я, не можуть далі воювати. Прийшли туди працювати в НАБУ, вони приходять до цього корупціонера, їм хочеться за нього потриматися за горлянку, вони сідають, <laughs> медитують.
Ну, хіба що. <laughs> Да. Ну, ладно, то жарти жартами, а зараз, насправді, у мене от є дуже важлива тема, і мені, правда, дуже цікаво почути вашу думку. Вона, це просто тема дуже, я би сказав, знаєте, така суспільно засуджувана. Давайте назвемо це так. Це тема економічного бронювання. Чому? Тому що, ну, очевидно, чому? Тому що, звичайно, абсолютна маса всіх людей, які зараз проходять службу в силах оборони, особливо ті, хто постійно перебуває близько або на лінії зіткнення, на лінії фронту, ну, коли вони чують, що хтось, типа, за гроші може відкупитися, по суті, забронюватися від армії, ну, м'яко кажучи, це викликає тільки дуже негативні емоції. І, звичайно, ті люди, які захищають цю всю історію, воно теж викликає, ну, таке відчуття, що ніби ти захищаєш ухилянтів. З іншого боку, законопроекти в Верховній Раді є. Я так розумію, чи не головним їх лобістом є пан Наталуха із «Слуг народу». До речі, треба йому віддати належне, хочу прям комплімент зробити «Слузі народу». Він дійсно достатньо аргументовано намагається про щось говорити. Але чому я цю тему я зараз закінчу свої спічі і передаю вам слово. Але до чого я веду? От буквально сьогодні, і ви теж про це писали у вас себе в Фейсбуці, ми побачили, коли були затримані двоє воєнкомів, керівників ТЦК Бориспільського і, здається, Бучанського. Да? І там на парочку у кожного з них там по ляму доларів. От що я про ці купюри згадував. Тобто люди займалися, ну, тим, чим вони займалися, економічним бронюванням. Тим самим. Бронювали за гроші того, хто приносив їм гроші. Тільки, ну, в своїх уявленнях про те, як це має відбуватися. Мені дуже цікава ваша точка зору. Чи варто приймати такий закон? Адже він викличе просто супернегативне ставлення в Збройних силах. А з іншого боку, ми бачимо, що це економічне бронювання по факту, як каже Наталуха, і йде. Тільки воно йде в кишені там недоброчесних ТЦКшників, медиків, ще когось, хто цим займається. І от що робить?
Я скажу так, що ну, тут дуже, дуже моральна проблема велика, да, там це дуже нагадує от цю вправу, яку роблять часто під час навчання по прийняттю рішень. Це задачка про вагонетку.
От це вона і є, точно, пане Олександре, згоден з вами на 100%.
Тобто ти маєш обрати, кого потрібно вбити. Да? Тобто, насправді ця дилема, хто піде на дуже важке завдання з великою ймовірністю там загинути, ці рішення приймають кожного дня наші військові, ну, тобто командири. Тому, ну, на жаль, ситуація така, що абсолютно морального і абсолютно чесного рішення, ну, я тут не бачу. Можна тільки знайти рішення, яке найменш шкідливе. Ну, тобто воно шкідливе буде також, але менш шкідливе. Тому, ну, на мій погляд, звісно, варто зробити це економічне бронювання, тому що, принаймні, це дасть можливість людям платити кошти до бюджету і потім витрачати ці кошти для оплати людей, які служать в армії, наприклад. Можливо, для більш кращого їх оснащення і так далі, і тому подібне. Тому що ми все одно бачимо оці купи кешу, які збираються, і ну, це жахлива насправді ситуація. Крім того, це якось дасть можливість, ну, буду цинічним, да, там, зберегти якісь бізнеси, які працюють, які створюють робочі місця і які платять високі податки.
Ви собі уявляєте, скільки зараз, пане Олександре, от я просто, ну, в мене просто так, знаєте, людей 10 так зразу після цих слів з'являється перед моїми очима, людей дуже успішних, от прям супер успішних, і власників бізнесу, які все кинули, пішли воювати, деяких уже, на жаль, нема в живих, деякі втратили здоров'я, і вони можуть таки спитати: ребята, ви там совсем охерели?
Бо,
В смысле?
ну, дивись, ми розуміємо дуже просту річ. Як я сказав з самого початку, це рішення не є моральним, воно не є чесним, просто воно є менш шкідливим для суспільства і армії, і в тому числі для цих людей, хто воює, ніж той стан речей, який існує зараз. От і все.
Тобто, грубо кажучи, щоб от ці от мільйони доларів, <laughs> умовно, люди платили офіційно в скарбницю, а не в кишеню якомусь воєнкому.
Як мінімум, тоді це буде зрозуміло, чому, як, куди. Тому що я тобі скажу, що ситуація, коли існує корупційна система, А вона існує. Ми бачимо хіба не щодня, там, як хапають когось із воєнкомів. Вона насправді викривляє систему управління в армії, систему управління в Міністерстві оборони. Тобто наявність оцих дурних грошових потоків, воно спотворює систему державного управління. І це, на мій погляд, дуже страшний наслідок, про який також дуже мало хто говорить. Розумієш? Це знаєш, з теорії управління, з принципів управління. Коли є вертикаль, ну, певна управлінська, да, є керівник, який відповідає за там систему, в нього є підлеглі керівники там нижчого рівня, а він бачить ситуацію, він має стратегію, він управляє процесом, і ці люди виконують його волю для того, щоб досягнути загальної мети. В корумпованій системі гроші піднімаються знизу нагору, і кожний керівник починає залежати від своїх підлеглих. Як він може впроваджувати свою волю і запроваджувати ту стратегію, яку він вважає за потрібне в такий момент? Ну як? Ніяк.
Да, ну просто я ж кажу, от чесно, от це дійсно от реально задача про вагонетку, 100% це класична задача про вагонетку. І, ну, а з іншого...
Давай скажемо, про що це, бо, можливо, ну, так.
Угу. Да, прошу, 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 пане Олександре, розкажіть, будь ласка.
Ну, це просто питання про те, що їде вагонетка, і потім рейки роздвоюються, і з одного боку там знаходиться одна людина, а з іншого боку кілька людей.
Ну, тільки з певними, тут же ж треба описати, що одна людина – це хто, і кілька людей – це хто, щоб, так сказати, моральний вибір люди зрозуміли, в чому прикол.
Кілька людей. Да, і питання, в тебе є варіант направити її вліво або вправо. Відповідно, загине кілька людей чи одна людина. Але, припустимо, ти ту людину одну знаєш, а тих не знаєш, або навпаки.
Або, наприклад, це молода чи стара, чоловік чи жінка, маленька дитина, там, дитина чи підліток, ну і так далі. Там можна ж міняти, так би мовити, вихідні дані.
Ну, тобто, ми знаходимося, на жаль, зараз ситуація, але я хочу сказати, але проблему можна суттєво пом'якшити насправді. Її можна пом'якшити, якщо вийти за межі цієї дилеми. Чому люди так бояться йти служити? Бо великі особисті ризики, це зрозуміло. Великі особисті ризики, то чому? Тому що нам не вистачає ефективної зброї, яка б дозволяла дистанційно нищити ворога. Нам потрібна Ракети на 500-800 кілометрів для чого? Не для того, щоб палити осередки партії «Наша Росія», а для того, щоб палити аеродроми, з яких злітають літаки, які кидають плануючі бомби, і ці плануючі бомби потім вбивають наших вояків, які навіть не знають, звідки та бомба на нього летить. Ну і так само, і так далі. Це те ж саме стосується артилерії і так далі. Контактні бої, я не є вояком, але я розумію, що контактний бій там, ну, це для нас погана ідея, бо в нас просто людей менше, ніж в росіян, які б в нас вони класні не були. Тому їх потрібно нищити на відстані, а для цього потрібні нові технологічні засоби, нова зброя потужна, більш ефективна, ніж російська. А це знов-таки гроші, допомога наших партнерів і так далі, і тому подібне.
Ну і, власне, мені тоді цікаво ваша точка зору, чи цей закон буде прийнятий в результаті, враховуючи от все те, про що ми зараз говоримо, враховуючи просто кошмарний, я впевнений, ну от, на жаль, буде дуже хрінова реакція у всіх людей, які знаходяться в силах оборони. Це очевидно. Чому? І я просто не уявляю дійсно, що можна зробити, щоб вони це сприйняли не просто як спосіб порятунку, мовляв, для ухилянтів. Ну от вони це сприймуть саме так, і вони мають абсолютно повне право, щоб це сприйняти саме так. І повірте, всі наші оці розумні аргументи, які дійсно розумні, там люди не будуть чути, і вони знову ж таки мають на це повне право. То от враховуючи це, таки ви ризикнеш?
Я скажу, мені дуже незручно про все це розмовляти. Як ти бачиш, я все це розповідаю з дуже великою кількістю оговорок, тому що я вважаю, що, ну, подібні речі мають рішення впливати ті, хто ставить свою шкуру безпосередньо в гру.
Пробачте, пане Олександре. Угу.
Бо ми з тобою, як там би не було, а ми знаходимося в тилу, да, там, і максимум, на що можемо наразитись, на проблеми, які витікають з повітряних тривог. А хлопці, які там, на передовій, там зовсім інша ситуація. Тому мені, чесно, ніяково, я ніяковію, коли про це розмірковую і там кажу про це, але все ж таки, я сподіваюся, що краще, щоб його прийняли, я на це сподіваюся, звісно, з оговорками, там, з купою всіляких застережень, але краще, щоб прийняли. Але я думаю, що навряд чи приймуть. Навряд чи приймуть, тому що от саме з тієї причини, про яку ти кажеш.
Ну і давайте ж не забувати, дійсно, знову ж таки, друзі, хто нас слухає зараз, ви можете іншою ручкою, там, я думаю, ви нас чи на радіо, чи в машині слухаєте. Ну, от коли зупинитесь на світлофорі, візьміть ще раз, відкрийте телефончик і просто гугланіть, чи зайдіть на будь-якому там сайті і подивіться ці фотографії з двох ТЦКшників, які сьогодні були арештовані з оцими от ковдрами із купюр. Ну, очевидно, що він же ж тими ковдрами з кимось ділився, чи він сам собі по собі такий?
От тут, розумієш, є момент, який дає мені все ж таки певні сподівання на те, що люди як то кажуть, трошки охолонуть головою, да, і поміняють своє ставлення до цієї ідеї. Якщо вони зрозуміють, що це, крім всього іншого, є засіб боротьби з цією ТЦКшною корупцією, яка, на жаль, в багатьох місцях надто в багатьох є, що це історія, яка там припинить руйнування системи управління в армії, ну, принаймні в тій частині, яка відповідає за мобілізацію, що якщо піде корупція з цієї системи, в частини припинять гнати тих, хто не здатний воювати. Ну, ми ж розуміємо, що коли когось за гроші звільняють, за корупційні, да, то когось мають же ж туди відправити. А ресурс же ж, ну, якби кількість людей, вона ж не безкінечна. Тому будуть намагатись запхнути когось, хто не здатний, а потім черговий, не знаю, командир роти буде дивитись на поповнення і думати, і що я з ними зроблю. Ну, тобто дуже багато буде залежати від того, як будуть пояснювати, куди підуть кошти ці. Ну, тобто, з людьми потрібно розмовляти, і їм потрібно пояснювати, навіщо, з якою метою, як це буде відбуватися. Ну, в нас же ж не 19 сторіччя, не раби ж, люди, які свідомі, вони мають для себе приймати рішення на підставі якихось там, не знаю, розумінь, знань, переконань.
Ну, я тут просто єдине, щоб закінчити цю тему, нагадаю, що от я не знаю, це іронія чи це сарказм долі. От рівно рік тому Володимир Зеленський звільнив, пам'ятаєте, оця історія з звільненнями всіх обласних воєнкомів? І це було зроблено з ну, ви можете погуглити, хто не вірить, друзі, перевірте мої слова, будь ласка, відфактчекайте, що називається, по повній програмі.
Угу.
Рівно рік тому, 14, 15, я пам'ятаю, 16 серпня, оці 3 дні йшло обговорення, і тоді в результаті звільнили всіх обласних воєнкомів. Ну і як, друзі? Побороли корупцію? Все окей у нас? Ну, це риторичне питання, я просто до того, що... Ладно. Добре, дякую дуже вам за те, що ви цю дуже складну тему обговорили, бо, ну, власне, я не міг вас про це не спитати, тому що це ж теж історія, яка стоїть зараз і лежить на столі. Відповідно, цікаво, чи вони ризикнуть її далі рухати. <clears throat> Добре, я насправді хотів повернутися, в принципі, до широкими мазками, що називається, теми, щоб останні ці наші 6-7 хвилин люди от послухали ваші оцінки. От що, з якого приводу. В принципі, а якщо оцінювати нашу економічну ситуацію, от коли, сподіваюся, війна там так чи інакше закінчиться, чи в всякому разі припиняться активні бойові дії і закінчиться військовий стан, що більш реально, <laughs> на мій погляд. До чого я веду? Ну, скажімо так, наскільки Україна має хоча б ті переваги, які ми мали до війни, що ми втратили, і на що нам би було варто, і чи можна очікувати на якийсь економічний реальний такий, знаєте, отприг від того дна, де ми зараз знаходимося, чи нема підстав для цього?
Я думаю, що такий економічний бум можливий, але за певних умов. Ми маємо щось запропонувати, ну, ми, я маю на увазі наша влада, уряд, депутати, мають щось запропонувати людям. Знаєте, кажуть, що якщо ти не можеш людям дати хліба, дай їм волю. Да? Тобто потрібно за умови зменшення податків, зменшення регуляції, лібералізації і тому подібного, ми можемо створити умови, коли сюди просто полюються гроші в величезних кількостях. Гроші польються поруч з тими грошима, які підуть сюди на відновлення. Це окремий буде потік. Але оці два потоки, вони будуть один одного підсилювати. Тому що коли приватний інвестор бачить, що в країну заганяються гроші, ну, централізовано, як свого часу в Польщу, на модернізацію її інфраструктури, там дороги, все інше, то він бачить: о, окей, тут буде класно працювати, тут будуть нормальні дороги, тут будуть нормальні водогони, тут буде все окей, логістика, порти, аеропорти, буде легко прилітати, повертатись додому, вивозити, привозити, все добре. І це просто одне буде підсилювати інше. Тому, але це не можна зробити за умов, якщо в нас буде копіюватись, мавпуватись податкова система Європи і податкова і регуляторна система Європи. Ми маємо собі вибороти пільгові умови на перехідний період років 15, щонайменше, може на 20. Підстава в нас, як не цинічно, дуже потужна для цього. Ми є країною, яка жахливо постраждала. Тому, вибачте, оці ваші високі податки засуньте собі кудись подалі, а ми самі спробуємо попрацювати в тому режимі, в якому ви працювали, коли ставали багатими. Тобто вони зараз нам пропонують дуже часто під приводом того, що ми маємо гармонізувати, тобто зробити схожими податкові системи, регуляторні системи, але вони хочуть, щоб ми стали такими, які вони є зараз, коли вони вже багаті, коли в них ВВП в середньому на душу населення разів 10 більше, ніж в Україні. А я ще вважаю, що нам потрібно режим податковий і регуляторний, той, який в них був там років 40 тому, коли вони тільки багатіли. І тоді це буде окей. Крім того, мене дуже вкурює брехня, коли нам кажуть про високі податки в Європі. Наприклад, ми за все платимо 20% ПДВ. А, наприклад, в Італії, якщо ви будете купувати їжу, не знаю, там в кафе чи в ресторанчику, то там платять 10% ПДВ.
А коли ви платите 10% ПДВ, то я вам скажу, що це менше, ніж 5% як ФОП. Отака ситуація.
Да. Ну, то я з вами абсолютно погоджуюсь. Тобто, <laughs> враховуючи, що у нас коїться на митниці, враховуючи ситуацію з контрафактним алкоголем, тютюном, враховуючи величезні суми, які господин Галущенко зі своїм оточенням намагається тупо вкрасти, а зараз і краде, до речі, і історія з цим хейлом це дуже добре показує. На енергетиці, друзі, на тій самій енергетиці, я, до речі, вас хочу порадувати в кавичках, щоб ви не сумнівалися, і дякую, що хоч про це вже Укренерго заявляє, з величезною долею вірогідності з наступного тижня до нас повернеться відключення електроенергії. Просто щоб ви це розуміли. А то може...
А я хотів би повернутися до взаємозв'язку між рівнем оподаткування і корупцією.
Прошу. Прошу.
Ти пам'ятаєш перші кілька місяців після початку війни, коли наша влада побачила, що дуже важка ситуація з пальним, і там, ну, були об'єктивні речі, це побили багато нафтобаз, були проблеми з портами, ну, тобто все стало дуже важко.
Угу. Так.
Раптом взяли і знайшли можливість знизити оподаткування пального.
Так.
І раптом з'ясувалося, що з усього пального, яке продається, ну, практично там 90 плюс відсотків, повністю сплачуються податки. Що при тому рівні оподаткування, який залишився, виявилося невигідно заносити корупційні гроші. Виявилося спокійніше і комфортніше платити повну ціну, повний чек за податки. Оце був типовий приклад. Але, як то кажуть, недовго музика грала, все повернулося. І зараз люди, які в ринку, вони просто плачуть від того, який рівень зараз там тіньового обороту пального. Отак якось.
Да. Ну, я з вами абсолютно погоджуюсь, пане Олександре. Ну, це вже, я ж кажу, я ще раз і ще раз, те, що ми вже кілька разів за сьогоднішню розмову говорили, що наша фінансова стабільність, у нас є там ще залишки якихось людей, які хоч щось розуміють, але в економіці. Але, на жаль, це в першу чергу просто наслідок того, що, як от ви правильно сказали, західний світ продовжує відкривати свій гаманець і давати нам достатньо щедро, до речі, гроші, хто б там що не казав. Натомість український уряд, ну, якщо він є, по суті, уряду у нас нема, у нас є виконком Офісу президента. І рішення приймається там, а...
Ох, злий ви, Богдан. Злий.
Ні, да Бог то з ними, я просто маю на увазі, що люди мають просто розуміти, де приймаються рішення, які от наслідком от таких всіх. І рішення, про які ми тут всі рішення, і про економічне бронювання, і про податки, і про все. Це все рішення приймається в одних кабінетах, в одному місці.
І це саме ці люди, які несуть повну відповідальність і за ці рішення, і так далі. Бо, повторюся, у нас нема уряду, у нас нема парламенту, у нас є, по суті, Офіс президента і його представники. На жаль, чи на щастя, може комусь здається.
Ну, я б сказав би так, судячи по законодавчому процесу, все ж таки в парламенті є якась, ну, певна самостійність, все ж таки там трошки є.
Ну, прийняти щось серйозне вони не зможуть без візи звідти. Я думаю, тут навіть, пан Олександр, нема теми для дискусії.
Але можуть не прийняти,
Ну, можуть не прийняти, окей.
навіть якщо є віза.
Это да, от з податками, ну, напевно, ні. Але побачимо, що буде далі. В серпні не приймуть, в вересні приймуть, а може ні. Ну, подивимось. В будь-якому разі, величезна вам подяка за розмову. Дякую за ваші оцінки. Це був Oleksandr Kramarenko, головний редактор Гроші.ua. Ще раз вам велика